Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо у дуже цікаву та нову для нас рухливу гру, яка має назву «Світлофор». Діти, всі ви добре знаєте, що у світлофора існує три кольори: червоний, жовтий і зелений. А зараз ми маємо з вами пригадати, що ж ми робимо на кожен з цих кольорів. Це знадобиться для нашої гри. Тож пригадуємо ще раз: червоний, жовтий і зелений. На червоний колір що ми маємо робити? Стояти. На жовтий приготуватися до руху та стояти. А на зелений маємо йти. І у цій грі нашій буде так само. Коли буде лунати музика, ви можете танцювати, пригати, бігати. Але коли загорається один з е, кольорів, наприклад, червоний, ви маєте стояти. На зелений крокувати на місці і на жовтий стояти та приготуватися до руху. Тож спробуємо, починаємо. Танцюйте, діти.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly.
Червоний колір світлофору.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly.
Жовтий колір світлофору.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly.
Зелений колір світлофору.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly.
Зелений колір світлофору.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly.
Жовтий колір світлофору.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly.
Червоний колір світлофору. Молодці, діти, ви дуже добре впорались із нашою грою. І я маю надію, що ви запам'ятали усі кольори. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!